Гороскоп на третє грудня. Водолій. Завтра вам захочеться діяти рішуче, але деякі обставини можуть вимагати стриманості. Знайдіть баланс між вашими ідеями та їх практичним втіленням, адже поспіх може створити хаос. У фінансах будьте обережними, можливо, варто перенести великі витрати на інший час. У стосунках з близькими знайдіть момент для щирої розмови, і вона допоможе зміцнити довіру. Самотні водолії можуть зустріти когось цікавого, але не поспішайте будувати ілюзії. Риби. Ваш день може бути наповнений несподіванками. Можливо, ви зіткнетеся з емоційними ситуаціями, але ваша чуйність і мудрість допоможуть знайти правильний підхід. У фінансових питаннях краще утриматись від ризикованих рішень. В особистому житті близькі потребуватимуть вашої уваги, тож не залишайте їхні прохання без відповіді. Для самотніх риб цей день може принести нове знайомство, яке згодом здивує. Овни. День обіцяє бути динамічним, але не позбавленим викликів. Ваша енергія буде на висоті, що допоможе вирішити складні питання. Проте варто уникати конфліктів, особливо з колегами чи близькими. Фінансові справи вимагатимуть уважності та краще уникати імпульсивних покупок. В особистому житті ви можете знайти гармонію, якщо не будете нав'язувати свою думку. Самотні овни можуть отримати несподіваний комплімент, який підніме настрій. Тельці. Для тельців це день усвідомлення власних меж. Ви можете відчути потребу у відпочинку, і це правильно, не перевантажуйте себе. Робота піде краще, якщо розставити чіткі пріоритети. Фінанси залишаться стабільними, але варто уникати спонтанних витрат. У стосунках із близькими варто проявити чуйність, ваші слова можуть подарувати комусь відчуття підтримки. Самотні тельці мають шанс зустріти людину, яка поділить ваші інтереси. Близнюки. Ваш день пройде під знаком комунікації. Спілкування з цікавими людьми надихатиме, але не забувайте слухати їх, адже це зблизить вас. У фінансових справах можливі дрібні непередбачувані витрати, тож будьте уважними. В стосунках з близькими вас чекає тепла атмосфера, якщо ви будете уникати зайвої критики. Самотнім близнюкам цей день обіцяє цікаву розмову, яка може перерости у щось більше. Рак. Емоції будуть вашими супутниками, але не дозволяйте їм керувати вами. День сприятливий для наведення ладу в домі чи на роботі, що допоможе створити гармонійний простір. У фінансах важливо уникати поспіху та краще обміркувати кожне рішення. У стосунках з близькими ваші щирі слова здатні творити дива. Самотні раки можуть зустріти людину, яка розділить їхній душевний підхід до життя.
Лев. Ваш день пройде під знаком харизми. Ви легко будете привертати увагу, але варто використовувати це з мудрістю. В роботі можливі нові ідеї, які принесуть результати в майбутньому. Фінансові питання залишаться стабільними, але не втрачайте обережності. В особистому житті близькі оцінять вашу теплоту і турботу. Для самотніх левів цей день може принести несподіваний сюрприз. Діва. Завтра ви відчуєте потребу навести лад у всіх сферах свого життя. Цей процес може здатися виснажливим, але він подарує внутрішній спокій. У фінансах можливі приємні новини, які принесуть відчуття стабільності. В особистих стосунках варто уникати критики, адже ваші слова можуть бути сприйняті більш чутливо, ніж ви очікуєте. Самотні діви можуть зустріти людину, яка оцінить їхню глибину і мудрість. Терези. Ваші дипломатичні здібності будуть на висоті. Ви зможете знайти підхід до будь-кого, навіть у складних ситуаціях. У фінансових питаннях будьте уважними до дрібниць, це допоможе уникнути зайвих витрат. В стосунках з близькими проявіть ініціативу, спільна прогулянка чи розмова зблизять вас. Самотнім терезам день може подарувати цікаве знайомство, яке принесе гармонію. Скорпіон. Ваша інтуїція завтра буде особливо сильною, тож довіряйте їй у прийнятті рішень. В роботі можливі моменти, які вимагатимуть додаткової зосередженості. Фінансові справи під контролем, але краще уникати ризикованих вкладень. В стосунках з близькими будьте відвертими, це допоможе уникнути недомовок. Самотні скорпіони можуть зустріти людину, яка відкриє перед ними нові горизонти. Стрілець. Ваш оптимізм буде заразливим, і люди будуть тягнутися до вас. В роботі можливі цікаві пропозиції, які принесуть нові можливості. В фінансах день сприятливий для планування великих покупок. В стосунках з близькими поділіться своїм теплом, і це зміцнить ваші зв'язки. Самотнім стрільцям варто звернути увагу на людей у їхньому оточенні. Можливо, хтось із них давно проявляє симпатію. Козоріг. День сприятливий для роботи над важливими проектами. Ви зможете проявити свої найкращі якості та отримати визнання. В фінансових питаннях варто бути практичними, адже обдумані рішення принесуть більше вигоди. В стосунках з близькими варто приділити увагу дрібницям, які підкреслюють вашу турботу. Самотні козороги можуть зустріти людину, яка розділить їхні прагнення до стабільності та гармонії. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.